Всім привіт! Мене звати Лєна, я з України, з міста Одеса. Зараз в моїй країні війна, але я вірю, що нас не зламати. А, на жаль, не дуже багато речей мене відволікають. Одна з них – це килимова вишивка, тому я хочу показати вам, як я зробила цю подушку. Нам знадобиться тканина, в мене це бавовняна сувора двонитка, також потрібна голка для килимової вишивки, в мене фірма Lavor 3,5 мм діаметр. Пряжа Yarnart бавовняна. Також потрібні пяльці, в мене такі прямокутні з жолобком, які дуже добре тримають тканину. Сама тканина доволі суха, вона осипається, тому через те, що я також шию, я користуюся оверлоком, який мене зараз виручає. Але цей крок можна пропустити. Розмір моєї подушки 30 на 50. Тканина розміром 33 на 103 см по 3 см на обробку краю. Найскладніше виявилось це намалювати гарну сніжинку. Я захотіла сніжинку з 6 промінями, тому без транспортира та циркуля не обійшлось. Можна намалювати сніжинку, яка має 8 променів, тоді транспортир не потрібен. Після того, як мені подобається малюнок, його можна переносити на тканину. Для цього нам потрібен звичайний олівець або фломастер для тканини, або навіть звичайна ручка, тому що ми будемо малювати з вами на зворотній стороні, а лицьова сторона буде та, яку ми зараз не бачимо. Одне з правил килимової вишивки – це максимальне натяжіння тканини. Тому на цьому етапі треба зробити все ідеально. Тканина має бути як барабан. Тепер заправляємо голку і приступаємо саме до вишивки. Ми працюємо на зворотній стороні. Отже, робимо перший крок. Голку треба втикати до опору. Зараз я дивлюся, чи підходить мені та довжина петельки, яка виходить. Виявилося, що ні, тому я регулюю довжину самої голки. Після цього закручую її і пробую знов. Ми робимо невеличкі кроки, десь 3-4 мм. Якщо хочете, можна їх зробити довшими, тоді самі петельки будуть не такими рясними і вишивка буде не така туга.
Трішечки процесу. Я не знаю, як ви, а я обожнюю дивитись, як працюють інші майстрині. І ще одна хитрість – необхідно слідкувати за тим, щоб сама нитка була свободна. Хочу показати трошки ближче. Дивіться, треба, щоб нитка йшла за голкою. Коли нам потрібно зробити поворот, ми просто повертаємо голочку і так само продовжуємо робити кроки. А це моя реальна швидкість роботи, ну чим не медитація. Нагадую, це зворотній бік. Ну а це наша лицьова сторона. Гарна сніжинка виходить. Закінчую візерунок і можна збирати подушку. Якщо добре підібрана тканина, то товщина самої нитки, то якимось чином обробляти зворотній бік не потрібно. Я не буду розрізати всі петельки, вони залишаться такими цілими, якими вони є, тому мені залишається лише обрізати хвостики. Я збираю подушку на швейній машинці та вшиваю блискавку, але все це можна зробити вручну та блискавку зовсім не вшивати. Дякую за перегляд та бажаю мирного неба!